Сьогодні запрошую, будь ласка, Kozak System і а, а, фронтмен а, Іван Леньо. Доброго ранку, Іване.
Доброго ранку.
Сьогодні буде не просто прем'єра, а перше виконання пісні, яка називається «Вижити до ранку».
Бажаю здоров'я, шановне панство.
Так, Іване,
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
так, ну, вижити до ранку. На жаль, ця фраза зрозуміла всім українцям. Розкажи, будь ласка, історію створення цієї історії, цієї пісні.
В одному із чергових наших виїздів в зону бойових дій на Лимані ми грали концерт для Азова, десятої гірсько-штурмової, Люті, Хижака, дев'яносто третьої, двадцять восьмої бригад. Там ми познайомилися з Юрком Федоренком, «Ахіллес». Це батальйон безпілотних систем, і він командир. Почалась переписка, і в один момент він кинув текст, який дуже сподобався нам. Я запитав, хто автор, він сказав: я. Цей текст потім ліг на переробку до Сергія Соловія нашого uh-huh.
О,
і став основою тексту пісні, яка сьогодні буде презентуватися.
яка неймовірна історія. Знаючи, наскільки віддано Ахіллеса і його бригада воює, це дуже класна така підтримка їх. І дуже класно, що він це наважився, бо можна довго тримати це в своїх архівах, але тут віддався.
Так точно.
Тобі взагалі багато людей всього розповідають. І на твоїх концертах ти їх даєш всюди, мені здається, у всіх містечках. Але
Нам треба побороти цю пітьму і вижити до ранку. А там прийдуть, а там прийдуть нас поміняти на світанку. Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком і впасти в ранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю, щоб як натягнута струна боліли зв'язки.
Нам треба побороти цю пітьму. Повторюю слова ці, наче мантру. Воскреснуть всі міста, що стратила війна. Нам просто треба вижити до ранку. Воскреснуть всі міста, що стратила війна. Нам просто треба вижити до ранку. Нам просто треба вижити до ранку. Нам треба вижити до ранку. Ми побороли цю страшну чуму, хоч часом було важко. Ми боремось, а значить, ми живі. Нам просто треба вижити до ранку. Ми боремось, а значить, ми живі. Нам просто треба вижити до ранку. Ми боремось, а значить, ми живі. Нам просто треба вижити до ранку. Нам просто треба вижити до ранку. Нам треба вижити до ранку.